Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, ще одне підтвердження, тисячне, двохтисячне, двіститисячне підтвердження природної, природного генетичного варварства московитів, які радіють загибелі двомісячної дитини в Києві. Ну як це? Як це? Я навіть свій час не витримав і звернувся до однієї московити, московитки у цьому у пабліках. Ти ж, мабуть, мати, так, чи не мати, може, бабуся ти, так, в тебе є діти, онуки, все. От. Навіщо ви вбиваєте українських дітей? Навіщо ви прийшли сюди, до нас, на землю, на нашу землю, вбивати нас? Ну це ж божевілля якесь. Ну. Я живу разом із людьми, сусідами і все останнє. Мені деякі, наприклад, люди не подобаються, як вони живуть. Їм, напевно, не подобається, як я живу. Але ми не приходимо один до одного, не вриваємося вбивати. Так. Живи, як хочеш. Тільки не порушуй закон. Живи сам і дай жити іншим. Чому ви не живете самі і не даєте жити іншим? Що ви за люди? Це взагалі не люди. Це. Вона, знаєте, що відповіла? Хочу і буду. Ви чуєте? Убивати. Вони хотять і будуть убивати українських дітей, українців, знищувати наші міста і все таке. Хочу і буду. Оце, як на мене, квінтесенція оцього варварства московського, коли це не має ніякої мети, вигоди навіть немає, вони не мають від цього всього. Вони прийшли вбивати. Я пам'ятаю, як у двадцять другому році одна дама, коли їй сказав про те, що вони висунули е, <laughs> до України вимоги демілітаризації і так званої денацифікації, вона відповіла, це марення божевільної кацапні. Ну це ж так, ну тут ні додать, ні віднять. Це якась хвороба? Ні. А це не хвороба, це генетика в них така. Це таке в них закладено від природи у них знаходиться. І що з цим не робили? Століттями робили. Згадаємо того самого Петра Першого, який намагався їх цивілізувати, перетворити з варварів на європейців, і цим зробив для європейців дуже велику шкоду. Тому що вони донині сприймають московитів як європейців. Коли вони ви були одягнені як там, як персіяні, так? <laughs> Коли вони носили отакі бороди, там, шапки і все останнє, це все, то е, їх сприймали як варварів східних. А потім Петро Перший збрив бороди, одягнув їх у європейський одяг, е, примусив вчити французьку, німецьку, так далі мову, завіз учителів, викладачів з України, <laughs> із Києво-Могилянської академії, і, і все таке, завіз туди київських чи взагалі українських єпіскопів, патріархів, для того, щоб вони проводили там, ну, реформу тієї варварської, так званої православної <laughs> релігії, яка в них панувала. Все ж це було, ну треба читати. Заходьте, читайте, дивіться, і ви побачите, що їхня сутність не змінилася. Оце я визначаю сутність московитів-андрофагів двома словами. Хочу і буду. Хочеться їм убивати, грабувати, знищувати дітей двохмісячних. Ви уявіть собі, що це за лю... Як написала одна <laughs> дама от сьогодні про те, що помилка європейців і взагалі цивілізованих людей не в тому, що вони вважають московитів варварів, а в те, що вони вважають їх людьми.